Вітаємо усіх! З вами новини фантастики та мальописів від UAGeek. Тут ми розповідаємо про останні гік-цікавинки в Україні та світі. Як ви певно помітили, у нас невеличке оновлення у звуковій гарнітурі, і ми й надалі будемо розвиватися за допомогою вашої підтримки. Нагадаю, що в нас є Patreon і, до речі, до стобіса аккаунтів у купі соцмереж, на які я раджу підписатися. А мене звати Богдан, поїхали! Макс Кідрук повідомив, що разом з дружиною відкриває власне видавництво нонфікшену та наукової фантастики «Бородатий Тамарин». Ось що каже про цей задум сам пан Кідрук. Наголошу, цей проєкт не самвидав Кідрука. Від самого початку ми розуміли, що публікуватимемо інші тексти, як перекладні, так і українські. Ми не ганятимемося за бестселерами, а добиратимемо книжки, які читаємо самі і яких, на нашу думку, не вистачає українському ринкові. І найважливіше, ми налаштовані серйозно заморочуватися. Невдовзі ви зрозумієте наскільки. Видавництво «Жорж» анонсувало видання серії The Motherboard Diaries Марти Велес. Головний герой – андроїд, що зламав свої системи контролю та звільнився від власників. Тепер співпрацює з людьми як фрилансер, здебільшого в детективних розслідуваннях, полюбляє дивитися серіали, грішить самоаналізом і людей терпить. Книги серії неодноразово ставали переможцями премій Hugo, Nebula, Locus та займали топові позиції в рейтингу Goodreads. У дві тисячі двадцять першому переможець Hugo Awards як найкраща серія. А видавництво каже, що перші дві книги з'являться у продажу вже навесні дві тисячі двадцять третього року. Видавництво «Астролябія» підтвердило анонс книги «Толкін та Велика війна», про який ми розповідали раніше. Видавництво каже, що вони отримали повідомлення від Джона Гарта, який радий прийняти ліцензійну пропозицію щодо видання українською мовою його «Tolkien and the Great War – The Threshold of Middle-earth». ТО «Літавиця» анонсувало видання двох нових книг. Перша – антологія фантастичних оповідань «Все буде паляниця». Як вказують упорядники, ця антологія фантастичних оповідань розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року як електронна збірка надії та віри у перемогу. Сидячи у бомбосховищах, автори «Літавиці» зібрали фантастичні історії, повні найдобірнішої мізорусії, і написали декілька нових. А влітку провели конкурс фантастичних мініатюр «Прадавня війна, де ми переможемо», звідки вибрали найкращі твори і доповнили ними бомбосховищну паляницю. А орієнтовна дата виходу антології наприкінці листопада. Друга книга «Одного Різдва в місті» для юного читача. Це збірка казково-детективних оповідань Ксенії Томашевої про місто чарівників, на Різдво в якому завжди стаються дива. Проте, якби чудеса здійснювалися за графіком та згідно плану, було б нецікаво, чи не так? Мешканці міста теж так вважають, тому не переймаються, якщо у переддень Різдва все йде шкереберть. Натомість вони охоче поринають у пригоди та справжні детективні розслідування. Ми з мешканцями Ванільної вулиці дізнайтеся, куди зник Йолопукі, чому солодощі перетворилися на іграшки, що не так із цирком, яким керує мавпа, яка вміє розмовляти, та хто живе під ліжком. Очікується на початку грудня.
Видавництво «Ранок» готує до друку дитячу фантастику «Зоряний годинник. Сутінкова нетля» письменниці Франчески Гіббонс із ілюстраціями Кріса Ріддела. Ця історія почалася, коли маленька фантазерка Імоджен, що полюбляла вигадувати казкові світи з рицарями та монстрами, побігла в сад за срібною нетлею. Пройшовши крізь таємничі двері в дереві, дівчинка опинилася в чарівній країні Яроград, де живе справжній король Дракомор, а у високій вежі живе принц Міро. Щовечора на Яроград нападають дуже реальні й дуже гострозубі монстри скшети. Іначе самих тільки скшетів недостатньо, крізь двері слідом за Імоджен пробралася її набридлива молодша сестра Мері. От така торба лиха. Щоб повернутися додому разом із сестрою, Імоджен має навчитися відрізняти правду від фантазії і відвертої брехні. Чи такі вже лихі ці шкети, чи не приховує чогось Дракомор, і найважливіше, чи здатні сестрички попри все допомогти цьому дивному світу, має вийти наприкінці листопада. Видавництво «Вовкулака» розпочинає перевидання і передпродаж мальописів серії «Відьмак», які створені за мотивами відомої книжкової фентезі-саги Анджея Сапковського та ігрової трилогії від сі ді Projekt Red, і розповідають про пригоди мисливця на монстрів Геральта з Рівії. Як і обіцялося, комікси вийдуть у твердій обкладинці. Також спеціально для нового видання з правовласниками була погоджена лімітована серія з альтернативними обкладинками для кожної історії серії. Перші два томи «Дім зі скла» та «Лисячі діти» вийдуть у лютому дві тисячі двадцять третього року. Реліз наступних частин «Прокляття воронів» та «Плоть і пломінь» запланований аж на квітень. Троє проти зла з черговим оновленням по власне «Троє проти зла». Творці мальопису обіцяють третю частину уже скоро і самі її дуже сильно чекають, а видавництво А-ба-ба-га-ла-мага каже, що ось-ось має вийти з друку. З нагоди виходу третьої частини була також представлена пісня від гурту OMANA під назвою «Вовки». Це перезапис старої пісні Олексія Богомольного, яка, власне, і була приурочена спеціально до третьої частини коміксу «Троє проти зла». Посилання на пісню залишимо в описі. Новий манга-анонс від нашої ідеї присвячений усім любителям котиків. На нас чекає сьомий том «Чі життя однієї киці». Що не кажіть, а бути кошеням не так просто. То лапки після прогулянки миють у ванні, то сваряться, коли ти намагаєшся помити їх в акваріумі. Ніхто й не намагався дотягнутися до якоїсь золотої рибки. Не було такого. Але бути кошеням і вельми приємно. Ласощі, розваги, нові друзі. Знайомтеся, Котчі, пустотливий приятель Чі, якому теж подобається досліджувати світ. А гайда разом на прогулянку парком. До речі, у манзі на нас чекає приємний сюрприз. Улюблена кицюня завітала до України. Вихід з друку, до речі, планується наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року.
Dark Horse представили новий науково-фантастичний мальопис «Вайпер» зі сценарієм Джона Даннінга та малюнком Рікардо Каббала. Лула Номі – витирачка, приватна детективка, яка гарантує повну конфіденційність завдяки стиранню пам'яті після кожної роботи. Коли її наймає загадкова робот Клют, вона вважає, що ця справа є відповіддю на всі її проблеми. Але в Клют є щось на диво знайоме, і чим більше Лула розслідує зникнення журналіста Ортона Гларка, тим більше підозрює, що він якось пов'язаний з її власним минулим. Лула повинна зіткнутися зі своїми найбільшими страхами, щоб дізнатися, що ж сталося з Гларком і, власне, правду про себе. Marvel Comics анонсували ongoing «Космічний примарний вершник». Це перший ongoing для цього персонажа, до речі. За сценарій відповідає Стефані Філіпс, за малюнок Хуан Кабал. Зав'язкою історії буде зустріч Френка Касла з космічним примарним вершником з іншого всесвіту, ну а вийде у лютому. Вийшов буктрейлер Invincible Iron Man номер один. Тоні Старк втрачає все – багатство, славу, друзів, і водночас таємничий лиходій посилає по нього вбивць. Золотому меснику доведеться подолати старі травми, зібрати останні сили і небагатьох союзників, щоб вступити в бій зі зловісним супротивником. Сценарій від Джері Дагана обіцяє історію, з якою можуть без проблем ознайомитися нові шанувальники Залізної людини. Кажуть, автор знайшов спосіб розкрити багато нещодавних подій, деякі з яких можуть здатися заплутаними або недоступними новим читоглядачам, які можуть не знати всього контексту та нюансів історії Тоні Старка. Invincible Iron Man номер один в продажу з чотирнадцятого грудня. Image Comics презентувала буктрейлер коміксу All Against All авторства Алекса Пакнаделя з малюнком Каспера Вінгаарда. Далеке майбутнє, Землі давно немає, але раса інопланетних завойовників, відома як оператори, зберегла найжорсткіших тварин у штучних джунглях. Не маючи власних тіл, оператори пересуваються зі світу у світ, збираючи тіла для органічних екзокостюмів, які використовують для ведення нескінченних воєн. Викрадачі ігнорують і недооцінюють єдину людську особину в цьому середовищі – безпораднього. Однак, коли зусилля операторів з пошуку та видобутку вищого хижака посилюються, він дає їм набагато більше, ніж вони очікували. Вийде комікс сьомого грудня. Aftershock Comics пропонує новий містичний ваншот All Night Every Day. Святкування – це останнє, що хотіла б зробити вбита горем інтровертка Мікаела, але друзі витягують її на вечірку, яка в результаті захоплює її у пекельне прокляття. Це вечірка, яка ніколи не закінчується і з якої неможливо втекти, навіть померши. Тепер Мікаела повинна пройти лабіринтом легендарного жахливого бенкету і дізнатися його жахливі таємниці, перш ніж прокляття поглине її назавжди. Ваншот вийде чотирнадцятого грудня.
ді сі Comics поділилася деталями ініціативи Dawn of ді сі, яка триватиме наступний рік і представить широколінійну багатоподійну оповідь. Ця ініціатива створена, щоб стати м'яким ребутом і легкою точкою входу для нових читоглядачів. Ініціатива має двадцять нових серій на додачу до існуючих та ще дві після івенту Lazarus Planet. В рамках ініціативи мають з'явитися деякі герої та лиходії, яких давно не було в центрі уваги Всесвіту ді сі. Наразі анонсували десять з обіцяних двадцяти серій. Серед них Unstoppable Doom Patrol від Деніса Калверв та Кріса Барнгема, Superboy Man of Tomorrow від Кенні Портера та Джангуя Літсі, Green Lantern Hal Jordan від Маріко Тамакі та поки що не названого художника, Green Lantern John Stewart від Філіпа Джонсона та поки що не названого художника, Batman The Brave and the Bold від Тома Кінга, Міча Герардса, Гульєма Марка, Габріеля Гартмана, Дена Мори, Роба Вільямса та інших, Cyborg від поки що не названої креативної команди, Shazam від Марка Вейда та Дена Мори, The Penguin від Тома Кінга та Стефана Гвадіано, та нарешті Steelworks від поки що не названої креативної команди. Режисер Константина Френсіс Лоренс каже, що у анонсованого сиквела з поверненням досі немає не те що сценарію, а навіть прописаної історії. Ну от реально, наразі над нею працюють Лоренс з Кіану Рівзом і Аківою Голдсманом, але головна проблема для них – права на персонажів і намагання виявити, що кому належить. Якщо Марвел дотримується власного розкладу, то громовержці завершать п'яту фазу кіновсесвіту у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Девід Гарбор розкриває більше фактів про фільм, у якому Валентина Алегра де Фонтейн збирає команду з лиходіїв за поки неясними критеріями. По-перше, знімання почнуться наступного року. У цей самий час зніматимуть «Дивні дива», тому Гарбору доведеться бігати з одного знімального майданчику на інший. По-друге, акторам уже розкрили сюжет, хоч сценарію вони ще не бачили. Актор каже, що це унікальний класний бойовик і смішна комедія, а ще обіцяє якийсь несподіваний сюрприз наприкінці фази. Щось неймовірно шикарне, якщо йому вірити. Таємне вторгнення дуже відрізняється, зокрема за тоном від решти ка ве ем, розповідають актори. Наприклад, Колі Смолдер каже, що серіал не лише один у своєму роді на тлі інших у серії, а й краще розкриває її персонажку Марію Гіл і Ніка Ф'юрі Семюела Джексона. А Мартін Фрімен взагалі настільки в захваті, що ми починаємо сумніватися, чи йому багато заплатили або все насправді так добре. Як він стверджує, це не схоже ні на що, що він бачив раніше, бо таємне вторгнення відходить від звичайного стилю у такий спосіб, який він навіть не може описати. Серіал вийде на Disney Plus на початку дві тисячі двадцять третього року.
ем джі ем Plus та Prime Video замовили в студії Sony Pictures Animations новий серіал за їхніми персонажами зі світу Людини-павука. Це сольне шоу про супергероїню Шовк під назвою Silk Spider Society. У коміксах Шовк – це Сінді Мун, американка корейського походження, укушена тим самим павуком, який вкусив Пітера Паркера. Вона втекла з в'язниці в пошуках своєї зниклої родини і стала супергероїнею. За виробництво серіалу відповідатиме Анджела Кан, яка працювала над «Ходячими мерцями», а Філ Лорд та Крістофер Міллер, які працювали над «Людина-павук навколо Всесвіту», Лего Муві та «Мітчелли проти машин», будуть продюсерами. Warner Brothers Entertainment представили трейлер мультфільму «Легіон супергероїв». Спустошена трагедією, супердівчина намагається звикнути до нового життя на землі. Скориставшись порадою свого кузена Супермена, вона відвідує Академію Легіону, де нове покоління відточує свої сили з надією приєднатися до Легіону супергероїв. Там вона швидко знаходить нових друзів, а також нового ворога. Але в тіні ховається мерзенна змова. Таємнича група, відома як Темне коло, шукає могутню зброю, що зберігається в сховищі Академії. Netflix анонсує першу частину «Гніву Единбургу», нового аніме у серії «Семи смертних гріхів» з оригінальним сюжетом від автора манги Накаби Судзукі. За чотирнадцять років після того, як королівство Ліоніс перемогло клан демонів і принесло мир, принц Тристан страждає через нездатність контролювати дві могутні сили. Силу клана демонів від його батька Меліодаса, гріха гніву і капітана семи смертних гріхів, і силу клану богині від його матері Елізабет. Коли життя Елізабет опиняється під загрозою, Тристан тікає з королівства і вирушає до Единбургу. Там у своєму замку править Деспірс, що колись був одним зі святих лицарів королівства, плеяд Лазурового неба. Але які наміри має Деспірс? На свій страх і ризик дивитися на цю графіку можна буде з двадцятого грудня. Згідно з Deadline, у третьому сезоні «Постояльця з космосу» буде лише вісім епізодів замість дванадцяти, як планувалося спочатку. Через це третій сезон буде найкоротшим у шоу. Причин скорочення не вказано, хоча це очевидно свідчить про те, що є ймовірність, що серіал буде завершений. Кіт у чоботях спочатку йде на пенсію, а потім йде повертати свої дев'ять життів у новому трейлері свого сольного фільму «Останнє бажання», який вийде наприкінці грудня. Схоже, що DreamWorks дуже сподобався їх новий стиль з поганих хлопців. З нового трейлеру ми дізнаємося, що кіт з друзями вирушає в подорож до Чорного лісу, щоб знайти мітичну зірку бажань і відновити свої втрачені життя. Звісно, що за зіркою полює не тільки він, але й інші казкові авантюристи. Останній і п'ятий сезон «Дивних див» наближається, хоч і дуже повільно. Даффери і Шон Леві розповіли, що сценарій фільму вже готовий. Кілька тижнів тому його першу версію представили на пітчингу для босів Нетфліксу. Їхня реакція була несподіваною – вони плакали. Росс Даффер вважає, що це хороший знак, коли керівники компанії плачуть, бо до того він бачив їх у сльозах лише коли справа стосувалася грошей. Нагадаємо, що четвертий сезон коштував аж тридцять мільйонів доларів за епізод, але ми сподіватимемося, що фінал насправді такий зворушливий.
З'явився тизер нового мультфільму Pixar про відносини двох несхожих персонажів, а саме утілення вогню і води, фантастичну алегорію на наш світ, стихійники як метафора на мультикультурне місто, із цікавими експериментами з візуальним стилем та дизайнами у рамках стандартної трьохвимірної анімації. Події розгортаються у місті стихій, у якому разом проживають вогняні, водяні, земляні та повітряні мешканці. Теплинка – рішуча, кмітлива і запальна дівчина, дружить з веселим хлопцем на ім'я Плин, який звик пливти за течією у житті. Їхня дружба кидає виклик переконанням Теплинки про світ, у якому вони живуть. Прем'єра запланована на червень дві тисячі двадцять третього року. Про наступний фільм із серії «Чужий» так, буде наступний фільм із серії «Чужий», і про нього відомо лише два факти. По-перше, його зніме не Рідлі Скотт, а Феде Адальварес, який займався перезапусками «Зловісних мерців» та «Техаської різанини бензопилкою». Судячи з цього, є ймовірність на ребут. По-друге, якусь, напевно, головну роль зіграє Кейлі Спаені, яка знімалася у Тихоокеанському рубежі повстання, Розробниках та у Погані часи у Ель Роялі. Якщо подобається серіал «Андор» і ви чекаєте на другий сезон, то є хороша новина – він буде. Якщо ж не сподобався, то також є хороша новина – він буде не такий, як перший. Початковий план полягав у тому, щоб зняти п'ять сезонів, по одному на кожен рік життя Андора до Бунтар один. Але Тоні Гілрой дійшов думки до того, що це трішки неможливо, тому доведеться поєднати чотири роки в один сезон. Як каже Гілрой, наступні чотири роки історії будуть не про становлення повстанця, а про зростання лідера і про те, як інколи важко людям об'єднатися разом проти спільного ворога. А ще він пообіцяв набагато більше інопланетних нелюдських рас. Найімовірніше, новий сезон Андора вийде у дві тисячі двадцять четвертому році. Під час благодійного телемаратону бі бі сі Children in Need анонсувало нову супутницю п'ятнадцятого доктора у виконанні Шуті Гатви, який з'явиться в сезонах дві тисячі двадцять четвертого року. Нею стала Міллі Гібсон у ролі Рубі Сандей. Гатва описує майбутню колегу як сповнену таланту, сили, з блиском в очах і гостру як бритву, а для Гібсон роль – це подарунок долі і здійснення мрії. Дія симулятора виживання The Callisto Protocol розгортається у дві тисячі триста двадцятому році у тюремній колонії під назвою Чорне Залізо на супутнику Юпітера Калісто. Граючи за в'язня Джейкоба Лі, ви опиняєтеся у епіцентрі спалаху невідомої інфекції, що перетворює людей на монстрів. Жахливі монстри, таємничі заколоти та могутні корпорації – усе в наявності. Гра вийде на П К, Пі ес чотири, Пі ес п'ять, Xbox One та Xbox Series ікс ес другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Видавництво CMON анонсувало видання настільної гри за дивними дивами. Створена на основі перших двох сезонів серіалу Stranger Things Upside Down – це кооперативна гра, у якій гравці беруть на себе роль головних героїв, намагаючись зупинити жахливі надприродні сили та врятувати Віла Байерс від жахів Догори Дрига.
Гікач анонсував видання колодобудівної пригодницької гри «Кланк Катакомби». Ці таємничі й небезпечні катакомби – обитель кістяного дракона Умброковесни. У моторошному темному підземеллі ви можете натрапити як на зловісних привидів, що переслідуватимуть вас до самої смерті, так і на всілякі портали, які перенесуть вас будь-куди. Ви будете досліджувати підземні лабіринти, звільняти численних в'язнів, що благають про порятунок за ґратами, і шукати святилище з незліченними скарбами. Усі гравці починають партію з однаковими невеликими колодами, але здобувають інші карти протягом гри. У кожного гравця своя власна стратегія, бо карти, які додають в колоди під час гри, мають різні ефекти. Поліпшення вашої колоди і вибір оптимальної стратегії – це ключ до перемоги. Замість ігрового поля у грі використовують плитки та планшет катакомб. Завдяки випадковому додаванню плиток гравці щоразу складатимуть унікальне ігрове поле. Наразі це всі гік-цікавинки, ставте вподобайку, коментуйте і підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах. Па-па!